Офіси у столиці дешевшатимуть протягом найближчих 3-5 років, адже цьогоріч мають ввести в експлуатацію ще 4 об'єкти. І обсяг вільних площ зросте приблизно до 300 тисяч квадратів. Значно збільшиться конкуренція, і власники приміщень будуть змушені знижувати ціни, аби привабити покупців. А на 2013-2014 теж заплановано відкриття нових центрів, тому тенденція посилиться.
С учетом ввода нового предложения до конца года доля свободных площадей в структуре предложения офисной недвижимости города Киева составит до 20%. Естественно, это отразится на уровне арендных ставок. В спросе арендаторов на площади от 1000 квадратных метров уже сейчас возможно обсуждение дисконта на уровне от 5 и вплоть до 20%.
Дешевшатимуть головно нові великі офіси, але ціни на старі теж можуть дещо знизитись, адже в орендаторів буде спокуса переїхати у кращі приміщення. Нині ж за найбільш якісні просять від 30 до 40 доларів за квадрат, дещо гірші та непрофільні коштують по 18-25 умовних одиниць. Найчастіше шукають площі від 100 до 500 квадратних метрів у наближених до центру районах.
Разница в стоимости помещениях среднего класса и наивысшего уровня, которые расположены в центральных районах и отдаленных районах города, иногда составляет до 50%. Арендаторы, которые выбирают большие площади, зачастую предпочитают бизнес-центры возле метро, но не в центре, и по ставке до 20 долларов за один квадратный метр.
Найчастіше офіси винаймають банки, фармацевтичні та міжнародні компанії, які цьогоріч значно розширили свій бізнес, а також IT-фірми. До того ж, у 2012-му орендатори почали віддавати перевагу більшим приміщенням саме через їх подешевшення. Андрій Ярковий, Наталія Андрійчук, телеканал UBR.